Друзі, усім добрий вечір. Зараз зайшла в зону города. Хочу вам показати дещо. Тут у мене висаджені такі остатки були маленьких бульбачок тюльпанчиків, бачите, я повисаджувала. А вони оказалися такі гарні, бачите, півонії <laughs> манюнькі квітнуть. Ну так, я висадила за непо, ну, що вон мені не потрібно було. Тут, дивіться, у мене квітнуть півнички карлікові, фіолетові. Вони мені дуже подобаються. Я підсадила сюди ще маргаритки, потім оці живучки повзучі такі з рожевим листом. Хочу, щоб тут такий гарний бордюрчик, бордюрчик був. Друзі, а оце квітне жимолость. У цьому році так багатенько, я дивлюся, буде ягід. Ось у мене два кущика жимолості, і я прикопувала одну гілочку, вона прийнялася, я вже її відсадила. Отут у мене, дивіться, росте молоденька яблунька. І я всі плодові дерева в старому садку обсадила е, нарцисами, тому що ми там не копаємо у приствольному крузі. Ось, і в мене там ростуть нарциси. Тут ще, де у мене руки не дійшли, там траву дополоти. Ось. Оце треба виняти від ціля тюльпан з нарцисами. Не знаю, як він туди попав. Ось, цю зону ще не доробила трошки. Тут усі троянди, все пообрізала, обробила, друзі. Зараз покажу, який у мене маленький нарцис сюди затисався. Дивіться, серед обрієти. О, дивіться, який гарнюнький. Такий нарцис у мене у тому садку ростуть. Я не знаю, як він сюди попав. Тут у мене багато нових рослин, тому коли він, вони підростуть, я вам трошки розповім про цей кусочок садку свого. Отут у мене ще заквітає одна гарна примула. Дуже гарний такий колір, величенький такий кущик. Я, мабуть, восени буду вже ділити. А там, подивіться, яка краса. Тут у мене вже зацвітають бадани. Дуже обожнюю, коли починають квітнути бадани. Це тільки-тільки вони починають. У мене тут розсаджені вони так бордюрчиком. А оце, друзі, новий сорт бадан мінічка. Я його купила. Він більше не росте, йому вже, бачите, він діточку дав, він вже у мене два роки сидить тут. Ну, поки так, не дуже. Бадан не дуже розростається. Оці бадани я вже продавала, у мене було дуже їх багато. Ось, а подивіться на оцей кусочок мого садочку. Ось, дивіться. <laughs> Оця жовтенька, вона як сонечко, примулка. Ці мої старі примулки, вже такі, дивіться, кущі здоровенні. Ну, мені подобається, коли такі здоровенні кущі. Ось, а це новенька у мене в прошлому році такий, не знаю, даже розово-фіолетовий якийсь колір. І зараз, друзі, покажу вам примулу балеріну. Вона у мене дуже гарно перезимувала. Дивіться, яка краса.
Вони дійсно як маленькі трояндочки. Це в мене арабіс карликовий. Він тільки починає квітнути. Це уся його висота. Він, там у мене я показувала другий арабіс повище, і він трохи розвалюється. Мені так наприкінці він не дуже подобається, тому, тому що кущик розвалюється. А цей невисокий такий, і він так непогано виглядає. Друзі, хочу показати вам, е, які в мене нові тюльпани заквітли. Колір у них <laughs> безподобний, дивіться, помаранчевий. Зараз я оці, їх тут три, там тільки починають, дивіться, яка краса. І така зелененька смужка знизу. Це я виписувала тюльпани восени во флоріумі, по-моєму. Ось, це шість, шість, да, шість, ні, шість, оці. А оці, мабуть, не заквітли, мабуть, маленькі дуже луковички. Зараз підемо, друзі, у другий садочок, я вам там щось покажу. Заходимо в садок, друзі, в мій маленький садок біля моєї хати. У прошлому відео були одні, одні нарциси були. А зараз подивіться, скільки краси. Брунейра зацвітає, бачите? Я її обожнюю за її оцей голубенький такий колір. Ось. І зараз покажу вам ще мої там тюльпанчики. У садочку дуже гарно. Оце весна. Мені так здається, що це саме яскраве, ну, це, ну, самі яскраві кольори це весною, друзі. Коли все оце маленьке виходить із землі, ви гляньте на цей бересклет, який у нього чудовий колір. Він такий лимонний, він аж горить, такий колір гарний. І отак, дивіться, доріжка з тюльпанів. Зараз покажу мої улюблені тюльпани. Це примула ушкова, вона на зиму прячеться на зиму, а потім виходить з землі. Такі рожеві у неї квіточки. І листя такі шершаві, як махрові. І оця примулка мені дуже подобається, оця теж така гарненька. Оце в мене нарциси не так давно з'явилися. Вони такі біленькі, у них такі помаранчева серединочка. Там далі нічого такого цікавого, а отак дивіться, гляньте, як гарно. І зараз покажу ще мої улюблені тюльпани. Оце, друзі, вони мені дуже нравляться. Вони невисокі такі, сантиметрів, мабуть, тридцять. І у них дуже-дуже гарний колір, рожевий. І оці тюльпани, це не півонії тюльпани, вони не дуже повні, але дуже гарні, теж гарні.
Дуже гарні такі. Дивіться, як гарно в садочку. І зараз розквітає е, піоновідний тюльпанчик. Я, друзі, хотіла їх відціля викопати, але я їх не достала. Вони вже пішли далеко в землю, і вони стали вже менше розміром. Вони були великі дуже, вони мені лягали отак на ладонь. Ось, а, а зараз дивіться, які. І помаранчеві теж менше стали. Тут примулки теж квітнуть. Я примулки по всьому саду розсадила. Мені дуже подобається, бачите? Оце мій арабис, той, що височенький. Бачите, оце, що я казала, дуже кущик розпадається. Тут, друзі, зараз так пахне. Вон оси літають. Скоро заквітне жовтенький бурачок. І мені жаль, що воно не одразу квітнуло. Ну, не, не в місті вони квітнуть, вони дуже гарно доповнювали друг друга. Жовтеньке, біленьке. Ну, бурачок трохи пізніше. Отаке моє маленьке відео, друзі, з садочку. Отут заквітають ще у мене новенькі тюльпанчики. Щось буде таке різне, махрове. Гарне, але це вже буде друге відео. І на завершення хочу вам показати, що в мене квітне вдома. Друзі, як ви здогадалися, я зайшла в хату дещо вам показати. Оце продовжує квітувати моя орхідейка. Я вже не знаю, скільки вона квітне, я вже збилася читати, а хочу, друзі, вам дещо показати. Поки вона квітне, моя улюблена бугенвілія. Це, друзі, така краса і гібіскус. Зразу гібіскус, тому що я чекала, чекала на цю квіточку, щоб її не впустити, тому що я шию мало, заходжу таки до кімнати полити квіти. І оце, я не знаю, друзі, оце йому вже два рочки, цьому гібіскусу, і він не росте. Я, я знаю, що ці гібіскуси, вони такі громадні дерева ростуть, красні гібіскуси. Вони у нас в офісі були так здоровенні, ящики для них зробили замість горщиків. А ви подивіться на мою бугенвілію. <laughs> Я її обожнюю, друзі. Оце зараз вона квітне, я удобрила її, а потім я її буду виносити на вулицю, коли, коли тепліше вже вночі буде. Ось, і вона буде у мене ще квітнути на вулиці. А потім восени, коли з вулиці заносю, вона починає квітнути вдома. Оце десь раза чотири на сезон вона у мене квітує. Друзі, ще у мене з'явилася одна нова рослинка – коліус. Ось, дивіться, який гарний. Я не вдержалася, жіночка біля мене торгувала коліусами. І оцей сорт, е, я на нього дивилася півдня, поки була на ринку. Дуже сподобався своїм листячком. І його ніхто не купив. Воно вона мені вступила її на півціни, і я його забрала, друзі. Не змогла. І ще тут у мене росте така Е, гіранька, бачите, з яким гарним листом. І вона влітку набирає таке гарне жовте, жовте забарвлення. Квітує не дуже, такі квіточки в неї гарні, а ось листячко у неї дуже гарно. Поприносила сюди орхідеї з дому, друзі, то що не хочуть вони там у мене квітнути. А тут у мами дуже гарні такі вікна сонячні. І тут вона, я надіюся, покаже мені свій квітонос. Це аденіум, друзі, хто дивиться моє відео, о, щось напало, мабуть. Це у мене на діфенбахії точно треба оприскувати. Завівся павутинний клещ. Я вже два рази оприскувала, а тут вроді не було, друзі, а зараз дивлюся, он щось, о, з'явилося. Треба опять це все оприскувати, наводити. В общем, друзі, сьогодні таке обзорне маленьке відео. На цьому буду прощатися з вами. Усім пока. Дякую всім за, за коментарі. До нових зустрічей.